Виконуємо номер 1586 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Майстер за одну годину виготовляє 10 деталей. Заповни в зошиті таблицю залежності кількості деталей N, які виготовив майстер, від тривалості роботи Т. Приступаємо до виконання. За одну годину він виготовляє 10 деталей. За 2 години в 2 рази більше. 20, за 3 в 3 рази більше, це 30 деталей. За 4 – 40, за 5 – 50, за 6 – 60, за 7 – 70 і за 8 – 80 деталей. Номер 1586 виконано.